Привіт, інвестори! Сьогодні у нас практичне заняття з платформою брокера. Сьогодні будемо серфити саме по платформі Interactive Brokers. А давайте я покажу основні моменти, на які потрібно звертати увагу інвестору-початківцю. Отже, це у нас перша сторінка у нас домашня. Якщо ви заходите у платформу, логінитеся, ви попадаєте от на цю сторінку. Що ми тут бачимо? Це вартість нашого портфеля. Вона називається Net Liquidity. Net Liquidity. Return – це скільки ми заробили, наш прибуток за певний проміжок часу. Ми бачимо тут one year, тобто один рік. Year to date – це від початку року до сьогодні, один місяць, один тиждень. Тобто як портфель рухається взагалі по вартості нашого портфелю, чи він зростає, чи падає. Як бачите, у мене теж були просадки до мінус там 4%, коли були такі часи там ще рік тому, так, як тільки я починала вкладати в свій портфель. Що таке у нас value? Value – це як ми інвестуємо кошти. Тобто, якщо ми інвестуємо щомісяця, тоді у нас цей графік буде відповідно такими стрибками, так? Тобто раз, раз ходинками. Це означає, що ми його, мало того, що він росте в ціні, ми його ще й постійно поповнюємо власними коштами для того, щоб розігнати вартість портфелю, для того, щоб накопичити саме наш капітал. Як ви бачите, я починала з, тут у мене на початку, якщо ми беремо один рік, 4 тисячі доларів, зараз 34 тисячі доларів. Відповідно, це поповнення, як ми поповнюємо, наскільки ми старанно виконуємо щомісячне поповнення нашого рахунку. Це домашня сторінка. Далі, коли ми переходимо в розділ портфоліо, ми бачимо наш портфель, Positions – це наші позиції у портфелі. Ми бачимо тікери, що саме куплене у портфелі, назва повна внизу, якщо це коротка назва NVDA, під низом ми бачимо Nvidia Corporation. Ось тут у нас, якщо ви бачите, зелені і червоні відображені цифри – це прибуток за весь період часу, за весь період, так? А тут Daily P&L – це скільки за день у нас прибуток. Зростала ця акція там, чи фонд, чи він падав. Position – кількість штук, зміни у відсотках і зміни є у доларах. Ось тут у нас позиції в плюсі у доларах. Якщо ми відкриваємо позиції, просто натискаючи на ній, ми бачимо наступні графіки. Ми бачимо графік руху нашого фонду. Ми можемо скролером його приблизити, віддалити, для того, щоб побачити детальніше ось середню ціну наших вхідних паперів цінних. У мене їх 15 за ціною 382. Ось ця лінія, вона показує нашу ціну, за якою ми придбали ці цінні папери.
Далі, якщо ми приближуємо це все, наш графік, ми бачимо, в які дні було купівля, так, зростання, тобто більше було попиту, люди купували, інвестори, там, де у нас червоне, відповідно, ціна падала, люди продавали. Як ви бачите, останнім часом тенденція йде до зростання досить непогана, досить хороша тенденція, стабільна до зростання. Зараз ціна відображається зеленим кольором. Це важливо для того, щоб ви бачили, як взагалі рухається графік у довгостроковій перспективі. Ми бачимо також, що ціна, в принципі, відновилася від грудня 2021 року, зараз у нас грудень 2023 року. І ми навіть не вийшли на ціну, яка була 2 роки тому. Тобто, по факту, ми лише потрохи відновлюємося. Коли ми вже цю ціну перейдемо і підемо далі вгору, це буде означати, що ринок реально відновився, і навіть ті, хто інвестували за ціною 300, там, 400, перепрошую, зараз, секундочку, 435 доларів купували, тобто зараз вони вже підуть в прибуток, коли ціна перевищить ту, яка була 2 роки тому. Тобто потрібно орієнтуватись по графіку, як взагалі відновлюється ринок, не відновлюється, в якому він стані і так далі, стагнації чи зростання. Значить, якщо ми дивимося на цю позицію, бачите, вона тут підтягнулась у пошуку зразу, якщо ми натиснемо хрестик, вона нам зіб'ється. Для того, щоб її ще раз знайти, ми натискаємо в пошуку, пишемо просто VOO, якщо, до прикладу, хочемо щось купити, і натискаємо Stock, якщо це цікавить нас саме цінний папір, акція. Зараз ще раз покажу. VOO, і нам вже підтягнулося VOO, ми можемо придбати на біржі Арка і мексиканській біржі. Відповідно, натискаємо ось так, і нам підтягнулося сюди. Так? Якщо ми, до прикладу, виберемо іншу компанію, раз нам тут переключилося на іншу компанію. Дивіться, яка в нас цікава теж є компанія. Це компанія Mueller Industries. Вона теж дуже цікаво рухалася. У мене наразі середня ціна купівлі це 38 доларів в цьому портфелі. І ще є один портфель, там, де взагалі ще менша ціна входу, зараз 44 долари і є прогнози до зростання. Як можна подивитися саме наші прогнози, чи буде зростати, чи буде падати цей цінний папір? Давайте зараз спробую вам показати. Так. Fundamentals натискаємо і дивимося Ось тут у нас є Analytics Ratings, нам пропонують купувати. Target price 50, а зараз у нас 44. Відповідно, що це означає? Що всі аналітики, їх є тут кілька, рекомендують купувати. То, бачите, вся полоска синя. Тобто рекомендації по цій компанії купувати цю компанію. Звичайно, ми будемо ще окремо робити фундаментальний аналіз, не просто аналізувати по оцій табличці Analytics Rating, ми будемо все досліджувати детально, і фінансову звітність, і аналізувати. Тут дуже багато різних можливостей на сайті Interactive Brokers. Прям є вся необхідна інформація для прийняття рішення, вам навіть не потрібно заходити на інші сайти, але ми будемо розглядати фундаментальний аналіз комплексно і заходити на інші сайти. От, тут ми бачимо financials, тенденції, чи зростає компанія в доходах, чи ні. Net income, чистий прибуток, чи зростає, чи ні. Margin – це наша маржа, чи зростає, чи ні. Якщо у нас прогнози, бачите, йдуть в динаміці позитивні, це означає, що компанія розвивається добре. Давайте повернемося ще раз на цю компанію. Ще раз ми виберемо якусь іншу, а потім перейдемо ще раз на MLE. Якщо ми хочемо подивитися, як саме ця компанія виплачує дивіденди чи виплачує, ми дивимося Transaction History. Transaction History – це показує, чи виплачувались нам дивіденди. В даному випадку Dividend Payment – це будуть виплати нам дивідендів від цієї компанії. Ви бачите, 15.09 була виплата і 15.12 була виплата. Amount – це кількість, скільки нам грошей виплатила ця компанія. Як ви бачите, кількість акцій в мене 55, і вона виплатила мені 8 доларів 25 центів, а попереднього разу 4 долара 20 центів. Що це означає? Що я докупила саме цю компанію до себе у портфель, і вона виплатила мені майже вдвічі більше дивідендів. Dividends yield – це означає цей показник, що 1,3% дивідендів виплачується компанія. Це дуже хороший показник. І, як ви бачите, дивідендів за одну акцію виплачується 0,15 центів. При тому, що ціна цієї акції всього 44 долари на даний момент. Тобто відсоток високий дивідендів, саме дивіденди на одну акцію високі, і при тому, що я вклала в цю позицію, в мене 15, 55, так, доларів за 55 штук, давайте порахуємо, 55 множимо на 38, це у нас 2000 доларів, і при цьому я вже отримала 4,8 доларів дивідендів. Це непогані показники, деякі компанії взагалі дивіденди не виплачують. І так, продовжуємо. У нас йде портфоліо, тут у нас йдуть позиції, дивимося, чи ми в прибутку, чи ні.
Зверху у нас Net Liquidity, вартість портфелю, Buying Power, наскільки ми можемо купити цінні папери, це наш кеш по факту, Daily P&L за день, чи ми маємо прибуток чи збиток, Unrealized P&L – це нереалізований прибуток, який ми могли би мати, якби продали це все. Так, під нуль би продали всі активи, у нас би ось тут була кеш, в кеш перевелися би ці всі активи. Наразі вони у нас в цінних паперах. Відповідно, це нереалізований прибуток. Перформанс – це у нас показує, знову ж таки, що у нас, чи в нас кеш, чи в нас акції. А якщо у вас були б інші цінні папери, воно би тут відображало. Performance by sector, які сектори економіки у нас, які індустрії в нашому портфелі є. Далі. Тут також у нас по балансу, що у нас на рахунках робиться. В принципі, те саме, що щойно показала, у нас всього лише кеш і всього лише цінні папери. Більше нічого у нас в балансі немає. Impact Dashboard показує, наскільки наш портфель екологічний. Чи він у нас low, це у нас небезпечний, тобто у нас компанії, які там мають великі викиди, вони можуть бути забруднювати навколишнє середовище, можуть бути пов'язані з алкоголем, можуть бути пов'язані з небезпечними відходами, а можуть бути пов'язані з дослідженням над тваринами. Відповідно, чим кращий в нас портфель, чим зеленіший, тим в нас екологічніший портфель. Це важливий, як ви бачите, прям показник. І є от компанії, які відносяться до зеленого сильного кольору, є слабші, відповідно, є там ще жовті і червоні зовсім небезпечні. Відповідно, у нас такі слабо-зелені, в принципі, компанії середні мають відходи, так? Тобто середньоризикові по екології. Чому це так важливо? Тому що у нас є різні погляди на те, як потрібно інвестувати, і хтось виходить з саме екологічних чинників також. Тому таке запрограмоване є можливість переглянути. Trade – це у нас ордери. Як тільки ви вирішили щось придбати, наприклад, вибрали компанію, хочете її купити, відповідно, ось тут у нас буде функція, і коли буде відкритий фондовий ринок, ми зможемо придбати. Ми будемо обирати кількість штук, яку ми хочемо купити. Чи це, якщо це акція, воно тут підтягує. І вибираємо або лімітний варіант ордеру, або market. Market price – це ринкова ціна, яка є на даний момент. І можемо натискати Buy Order, тоді він нам перейде в розділ Trade ордери. І може або зразу виконатись, або виконатись за певних умов, які ми встановили на платформі. Ось. Це більше для трейдерів, переважно ми просто в даному моменті купляємо цінні папери, якщо ми не хочемо встановити якісь обмежуючі фактори, коли нам купити чи придбати, при якій ціні. Ми можемо це встановити в ордері також.
Що нам ще потрібно бачити? Можна переглянути Market Overview, тобто загальна тенденція ринку, як зараз рухається Європа, як зараз рухається Азія. У нас тут є певні компанії, показники, які зростають, які падають. Можемо почитати аналітику по компанії, якісь є певні новини, так? Тобто ми можемо це все подивитися, як взагалі рухаються Volatility, це як ринок, наскільки він спокійний, чи він рухається вверх-вниз дуже активно, агресивно і так далі. Тобто це інформація більш така описова. Найпотрібніше, що ще нам потрібно знати, це trader Transfer and Pay, це поповнення та видача коштів, тобто Transfer Fund нам показує в розділі Transfer Fund, ми будемо брати реквізити для оплати на брокера, і ми можемо зробити або deposit, або можемо зробити withdrawal. Withdrawal – це видати кошти, забрати звідси з брокера. Можемо зробити депозит, покласти гроші на рахунок брокера. Transfer Fund – це перекидка грошей між рахунками брокерів. Ми можемо перевести, як я вже говорила, наші активи від одного брокера до іншого. Така функція теж дозволена. Як нам спілкуватися з підтримкою? У нас йде, ось тут можна залишити Help Center, ось тут у нас йде Support, і отут знизу теж ми можемо щось написати в бот. Але найкраще це, звичайно, залишити ось тут Support Center, перейти або запитати в Interactive Brokers, або написати лист. Вони відповідають, і у вас буде ось тут, там де дзвіночок, буде вхідне повідомлення про те, що вам нададуть певні роз'яснення. Дивимося, які в мене ще повідомлення висвітлюються. Переважно про дивіденди, нарахування дивідендів, нарахування дивідендів, нарахування дивідендів. Хто виплачує дивіденди? VGT, VT, VEA. Так? Тобто ми тут бачимо, хто нам платить дивіденди. Давайте відкриємо, наприклад, VG Dividends. Це як корпоративна пошта, скажімо так, ми тут дивимося листування з нашим брокером. І ми дивимося, ось червоне, це в нас не відкрите, один лист є, і ми читаємо VGT Announce Cash Dividend, тобто проанонсував про виплату дивідендів. У нас є payable date, це дата, коли нам зайдуть кошти на рахунок брокера, і ми бачимо, що він задекларував 0,79 центів дивідендів. Відповідно, ми ці гроші отримаємо і зможемо на них докупити цінні папери. Це дуже зручно. Далі. Тобто в розділі Transfer Fund ми можемо зробити поповнення або виплату коштів собі. Якщо ми робимо Make Deposit, нам відображаються ось тут наші варіанти, як ми поповнювали рахунки. Зараз я вам покажу.
До прикладу, я хочу, ну, це те, що я поповнювала, я можу зробити Use a New Deposit Method, тобто сформувати нове поповнення. Ми можемо поповнити долари або, до прикладу, вибрати валюту євро. Все залежить від гаманця, з якого ми будемо поповнювати валюту. Якщо це євро, то це буде банківський переказ і нам показується, що fees – це є комісія, чи буде знята, чи ні, а швидкість – це наскільки швидко гроші зайдуть. І що тут ще? Можна натиснути Get Instructions, і ми отримаємо реквізити, якщо тут заповнимо, куди поповнювати рахунок. Ось. Про поповнення рахунку ми будемо говорити з вами пізніше. Я дам інструкцію, як тут заповнювати, щоб отримати реквізити. Якщо коротко, то ми можемо просто вказати ось такі дані, 1000 доларів євро хочемо поповнити, Get Transfer. Ага, воно говорить, що в нас такий вже метод є. Ми створюємо новий Get Transfer і отримуємо реквізити в євро, куди поповнювати наш брокерський рахунок. Ось, це повні реквізити. І тут обов'язково потрібно знати, що в призначенні платежу вказувати ось ці дані, для того, щоб наш рахунок розпізнало і поповнило саме наш рахунок, бо гроші можуть реально загубитися. Performance and Reports – це теж дуже важливий пункт, Statements і Portfolio Analysis, тобто Statements – це звітність брокерів. Нам обов'язково потрібна буде звітність брокерів для того, щоб бачити взагалі, а скільки за рік дивідендів я отримав. А щоб задекларувати ці дивіденди, нам теж потрібна буде звітність. Я собі сформувала custom statements, тобто собі сама набрала те, що я хочу бачити в звіті. Ви можете створити собі самостійно звіт з тими показниками, які вас цікавлять. Для цього вибираємо саме Custom Statements і вибираємо, чи це річна звітність, вибираємо назву, наприклад, пишемо, що це дивіденди. І вибираємо, що ми хочемо з цих всіх пунктів, які нам пропонуються, нас цікавлять, наприклад, тільки дивідендів. Можна зробити, ну, тобто, statements по грошах, можна зробити по податках, по fees, комісіях, які були, cash report, тобто все, що ви хочете. Тут можна відформатувати, можна взяти profit and loss, яким чином рахувати прибуток та збиток. Формат XML або PDF, можна XML, це просто ви побачите його на сайті. Натискаємо Continue, там мову вибрали англійську, і дивіться, що у нас зараз вийде. Monthly, період денний або річний. Зараз ми тут виберемо Daily.
Create. І нам сформувався звіт. Давайте ми його переглянемо. Ось він нам тут сформувався, ми натискаємо і натискаємо View PDF або View HTML. HTML – це просто нам на сайті відобразиться те, що ми просили. Ось, нам сформувався за день. Так? Тобто звіт за день, за 15.12 сформувався звіт, що нам, які дивіденди були нараховані. Ось, тобто звітність тут формується дуже круто, ми можемо користуватися цими функціями. Education – це у нас різні питання-відповіді, у нас є короткі відео, інструкційні, але єдине, що вони на англійській мові. Якщо у вас немає проблем з цим, то в такому випадку ви можете користуватись додатково цими короткими відео. Якщо вам не потрібно саме трейдерство, а довгострокове вартісне інвестування, то, в принципі, вам цього буде не потрібно. Це коротко екскурс по платформі Interactive Brokers. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як серфити, які тут є головні вкладки та пункти меню, і будете вже орієнтуватися на те, що у вас тут відображається, і не буде це для вас якимось незрозумілими символами і так далі. Загалом Interactive Brokers зручна в навігації платформа, дуже інтуїтивна і, в принципі, клієнтоорієнтована. Тому, будь ласка, користуйтесь, скоро будемо відкривати рахунок. Побачимось!